Впродовж останніх трьох років в Україні зростає народжуваність. Ця позитивна тенденція стала можливою багато в чому завдяки матеріальній допомозі, яка виділяється матерям державою. Втім, з початку цього місяця народжувати дитину в Україні стане важче. Новий закон зобов'язує працедавців сплачувати спеціальний податок у розмірі третини цієї державної допомоги, якщо працівниця цього підприємства йде в декрет. Коментатори уже спрогнозували, що внаслідок реформи працедавці неохоче братимуть жінок дітородного віку на роботу або відмовлятимуть їх від народження дітей. У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів. Чи відклали б ви народження дитини з економічних причин? шістдесят три відсотки з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. двадцять сім відсотків вибрали варіант «ні» і майже десять відсотків не змогли визначитися з відповіддю. Процитую декілька коментарів, які відвідувачі залишили на веб-сторінці «Час Тайм» та у мережі Facebook. Кругом побори. У лікарні перед народженням, у дитсадку, у школі, на вищу освіту. Треба все життя збирати. Ні, дякуємо. Немає бажання народжувати рабів. Хоч і хочеться дітей, пише нам користувач Деніс Павер. Про яку народжуваність може йти мова, коли країною управляє кримінал? Насильство і порушення прав людини стало нормою. При цьому життя дуже дороге і мати дітей уже розкіш, зауважує Анатолій з Києва. Дитина є розкішшю і у США, додає Алекс з міста Нешвіл у штаті Теннессі. Ми з дружиною у США уже одинадцять років. Дитину відкладаємо з економічних причин. Уся система тут спрямована проти матерів та дитин, дитинства. Жодної відпустки після пологів, повна відсутність будь-якої соціальної підтримки. Щастить тим, у кого є підтримка від батьків, бабусь та дідусів, пише чоловік. Це були думки глядачів «Голосу Америки», якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях Києва? Про це дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Дитину потрібно якось ростити, давати їй освіту, так само медичні послуги надавати. Це все зараз не безкоштовне, і економічний чинник, чинник він, ну, надзвичайно важливий.
Все упирается в финансы. Второй ребенок, второго ребенка они не хотят.
Все впирається у фінанси. Мої ось не можуть дозволити собі другу дитину.
Вот моя, да, вот моя думка такая.
Хочеться, щоб була якась стабільність, робота постійна. А те, що держава допомогу дає, це не визначальний фактор.
Ну как, хочется стабильности, хочется, чтобы работа была у людей.
На неї ж не проживеш.
Погана ситуація, не хочуть рожати дітей. У мене і племянниця, і всі не хочуть, тому що люди виживають як можуть.
Повысят там зарплаты, тогда будут, бу- будут думать, а сейчас как бы все стараются как-то заработать, на пяти работах, какие дети они хотят, зараб- ну, как бы не хотят, как бы потом, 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 да, вроде там живут вместе, но детей
Підвищать людям зарплати, тоді вони почнуть думати про дітей. А зараз люди на п'яти роботах працюють, гроші заробляють. Живуть разом, а дітей на потім відкладають і відкладають, бо доходи не дозволяють. Бо як їх тоді виховувати? На вулиці?
хотят, как бы, ну.
Деньги надо,
И работа тоже больничная, чтобы было, оплачивалась.
Якщо наважився дитину народжувати, треба великі гроші, щоб робота була офіційна і лікарняні платили.
Мне кажется, да.
Якщо не буде грошей і роботи, як прогодувати дитину?
Нет, потому что если не будет денег и не будет работы, то как прокормить ребенка?
Бо це ж великі витрати і на одяг, і на їжу, і на все інше. Тих грошей, що держава платить, не вистачить.
Гроші тут, щоб дитину мати, то це не в грошах діло, я так думаю. То, що є такі, що тільки дітей родять для, заради грошей, але вони на- за дітьми не дивляться, а тільки взяли гроші, а дитину так, ото, що це. Ну, я не знаю. Я думаю, що дитина ніколи не поміха в сім'ї і не заради грошей дитину заводити.
Я уже была готова э, м, морально, психологически, возраст уже.
Я коли народжувала, вже морально і психологічно була готова до цього.
Э, То есть я очень хотела ребенка, конечно же.
Звичайно, дуже хотіла дитину, і ми це планували, якісь гроші відкладали, але все одно дуже важко.
И э, да, <laughs> и поэтому я решилась на это.
Якби не допомога рідних, батьків, було б зовсім не переливки.
У нас е, д- рівно два місяці назад родився в мене внук. Завели дитину. <laughs> Важко, дуже важко. Ну а як без дітей? Дуже багато беременних ходять в роддомі були, коли рожали, все дуже багато беременних. Я дуже радуюся, що все одно ні перед якими труднощами люди не останавливаються, що там зарплати маленькі, чи що, все одно залишається, мир йде темпами вперед, і діти повинні рождатися і рождаються, слава Богу.